Суботній гарний сонячний день. Великий привіт хотів би передати від громади, де ми були. Були в наших синів в Німеччині, Тюблінген, містечко туди на півдні Німеччини, де утворилася адвентова українська громада. Наші брати німці прийняли їх, і там зараз громада десь близько п'ятдесяти, можливо, трошки більше чоловік. Молоді десь близько двадцяти чоловік. Тобто така жива, активна громада, і вже дали, виділили там, представили пастора українця, який буде звершувати те служіння. І в минулу суботу ми мали можливість бути учасниками ранкового богослужіння, а потім з обіду, ну, у них було спільний обід, німці разом з нашими роблять спільний обід після служіння, і на другу годину було урочисте служіння хрещення. А також ми якби долучилися, і приємний такий був момент, коли я вийшов, щоб сказати декілька слів привітання. Перекладач, яка перекладала ось з німецької на українську, була дівчинка, зараз вже жінка, вийшла заміж. Вона сама з Волині, з Луцька, і ми пригадали, що п'ятнадцять років тому, перший раз, коли ми проводили хрещення на Пісочному, це було у дві тисячі десятому році, чотири молодих людини заключили завіт. Серед тих, от, з тих молодих людей це була ця Аделінка Биковець, мій Любомир. І вона, коли я якби пригадав, що якраз от саме в той день відбулося хрещення п'ятнадцять років тому на Пісочному, вона ж розплакалась, розчулилась. Досить якби приємно було так би бачити, що молоді люди, які колись давно хрестились в таборі, сьогодні звершують служіння, да, перекладача, не в Україні, на превеликий жаль, але вони в церкві і працюють. Ну і двоє чоловік молодих, одна дівчинка і жіночка, прийняли хрещення, також це було таке приємне урочисте служіння. Наші сестри і брати казали, що ну, ось вже декілька раз підряд там наші проводять хрещення українців. Тобто німці якось, ну, не так в них часто хрещення, а наші якби приймають хрещення, тому там є люди, які поприїжджали, живуть там і десь мають можливість зустрічатися, спілкуватись, почати, почали приходити на служіння, ну і приймають рішення заключити завіт з Богом. Сьогодні я хотів би з вами порозмірковувати з, над темою, почну з історії, з ілюстрації. У дві тисячі тринадцятому році у нас була можливість пасторським колективом, десь у нас близько п'ятнадцяти чоловік, Поїхати за кордон в Ізраїль для того, щоб, ну, бути, бачити очевидцем того, про що ми проповідуємо, що ми говоримо, мати екскурсії по тих місцях біблійних, про що ми, ну, часто в проповідях згадуємо. І ось ми сім днів були, бачили різні місця, жили в Назареті, в Віфлеємі. І в останній день, коли вже мали вилітати назад в Україну, нам лишалося щось до вильоту, ще там години чотири, і нас привезли на Середземне море. І ось я якби мав можливість спостерігати таку дивну картину для мене. Це пляж, представляєте собі, море, відпочиваючи кучу людей на пляжі. І дві жінки-мусульманки, одягнуті повністю з довгим рукавом, з платками, в платтях, але в штанах, купаються в морі. Жара, спека. Якщо подивитись на навколишніх е, жінок, які там були, ну, в пля... на пляжі досить такі відверті е, купальні костюми, але ці жінки, одягнуті повністю в одежі, покупалися, вийшли на берег, і на пляжі є душові такі, е, ну, якби душ, це не кабінки, просто душ, щоб змити з себе солону воду. От вони підходять до того душу, змивають з себе солону воду, лишаючись так, в тих костюмах, в тих, ну, якби, платтях, з рукавами. У мене до вас питання. Що спонукує цих людей себе вести ось так? Їхня віра. Які ще варіанти? Як можна було би назвати ось їхню поведінку? Прошу. Чоловік. Чоловік стояв і пильнував, чи вони... Принцип певний, фанатизм, культура їхня, традиції, певно, родини. Що, що впливає, що формує, щоб ти ось так себе вів? Незважаючи на те, що навколо тебе жінки в зовсім інших купальних костюмах. Але ці люди ось тримаються своїх певних принципів. Сьогодні я хотів би з вами поміркувати над поняттям таким, як духовна принциповість. Що таке духовна принциповість? Коли ти тримаєшся от своїх якихось релігійних переконань.
Що формує, щоб в мене ось ці релігійні переконання були саме ось такі? Тому що, ну, сьогодні можна бачити, що перебуваючи, скажімо, тут в Ковелі, перебуваючи в громаді, в родині, ти маєш певні сформовані якісь переконання, релігійні, духовні, і ти себе якось подаєш, якось ведеш, представляєш. Але опиняючись за межами, скажімо, виїхав за кордон, опинився в Німеччині, немає родини, немає громади, немає пресвітерів, нікого немає, ти сам там на один. Що тебе тримає, щоб ти дотримувався тих самих принципів, які тримався ти тут? Що формує наше представлення, як себе потрібно вести і як себе провадити? Я пошукав, подивився синоніми принциповості, які би ви навели. От принциповість, щоб розібратися з самим терміном. Людина принципова. Що це би, ну, беремо в напрямку духовного такого розуміння, релігійного. Які би терміни ви би ще підібрали синоніми? Не йде на компроміс. Ще. Поважає себе. Добре, ще. Прошу. Вірний, вірний. Переконаний. Ще. Як? Фанатично налаштований. Дивіться, який мені перелік я собі знайшов, шукаючи. Вірний, непохитний, стійкий, твердий духом, послідовний, незламний, відданий, непохитний у переконаннях, непідкупний у моральному сенсі, побожний. Згідні з такими синонімами. Я розмірковував над цим поняттям, от, що впливає на те, щоб людина от мала певні такі якісь духовні принципи. Може бути сім'я, в якій ти народився, виріс, і тебе якби закладали тобі певні якісь принципи. Може бути громада, може бути культура, може бути якась друзі, особисті якісь стосунки з певними людьми, там, скажімо, ну, в молодих роках це може бути там, керівник молоді, там, чи пресвітер, пастор, якийсь вплив дає на тебе, і ти тримаєшся певних принципів. Може бути безпосереднє переконання і відносини з Богом. Це те, що мене може стримувати. Коли людина виривається з всіх стримуючих факторів, які на тебе впливають, виривається десь за. Наприклад, скажімо, молода людина жила з батьками, жила і прийшов момент, коли потрібно поступати навчатися. І приїхала там, скажімо, в інше місто, десь кудись там, в Луцьк, в Рівне, куди ще-небудь.
Немає ось тих рычагів там, чи тих стримуючих факторів, які були тут, коли вона жила, росла в своїй сім'ї, в родині. Що може впливати чи що ним впливає? От як, як формується оця принциповість, непринциповість? Я згадую, коли я попав в армію, і коли в армії ти опинився, і немає нікого, немає моїх друзів, немає церкви, немає батьків. Я сам приймаю рішення. Я приймаю рішення поступати так чи поступати так. Дотримуватися, не дотримуватися. Робити так, як всі хлопці роблять, пити, випивати, там, курити, матюкатися. Чи я тримаюся суботи, тримаюся переконань, що впливає на мене ось коли я вириваюся десь за межі ось тих стримуючих факторів, які знаходилися тут, коли я перебував тут. Багато наших братів і сестер, хто виїхав за кордон, десь і не знайшли себе, не знайшли моментів, щоб стримуватися чи бути принципово духовними, принциповими, і десь їх почав світ зваблювати. Так, на превеликий жаль, є. В Святому Письмі дуже багато історій є, де е, Бог описує вірність людей, які лишалися принциповими, незважаючи на ті обставини чи те середовище, де вони опинялися. Можете пригадати, які історії вам так зразу приходять на думку? Твердість людини в духовних принципах. Даниїл, Сідрах, Місах, Аведнего. Так, так, ну, про печі. Йосип. Це такі яскраві приклади, коли людина, опинившись поза межами свого там середовища, де могли би щось якось на нього впливати, він все ж таки лишався вірним. Йосип, Даниїл, коли вони приймали рішення не харчуватися. Хлопці, які стояли перед рішенням іти в піч на смерть чи не йти. Тобто їхнє рішення. Що ось це давало, є такий ще теж термін, не знаю, чи чули так, якби духовний стержень. От що дає людині цей духовний стержень, щоб людина була тверда? Особисті відносини з Богом, особисте переконання якісь. Я пригадую, в дитинстві десь мені було, певно, років сім-вісім. Моя мама прийшла в церкву, мені було, певно, років три, і вона прийшла спочатку до баптистів, А була в баптистській церкві, а потім через років півтора-два, певно, перейшла до адвентистів. Тато лишався не, ну, не в церкві, він був комуністом і якби так, якби не прихильник релігії. І е, певний час е, мама якби прийняла те все, що вона прийняла, переконання, вона дотримувалася, я собі жив так, якби, ну, так, як жив, нічого не змінював. І десь близько, де коли мені вже було, певно, років сім-вісім, мама мені почала говорити, що слухай, ну, в церкву приходив, я вже ходив на дитячі, і почала говорити, що все ж таки є так поняття, там, свинина, чиста, не чиста, якось мені це теж дійшло. І ось перший згадую момент, коли приїхав напередодні Пасхи в село до дідуся з бабусею, православні, переконані, ярі православні. І ось я приїхав до них, ну і якби на свято Пасхи, коли народ готується до Пасхи, там все, що хочеш, свинини дуже багато. І я починаю відстоювати, казати, я свинини їсти не буду. Бабуся в шоці моя від того всього. Каже, як ти, що ти їв, все ж нормально, як ти не будеш їсти? Кажу, да, я все по переконаннях, я Бог сказав, їсти не треба, я його не їм. Каже, ну, бабуся, якщо не будеш їсти, ну то й не будеш їсти, взагалі нічого не дамо. Ну, не дасте і не дасте. Я цілий день нічого не їв. Бабуся мені пропонує котлетку то сьо, я не їм, бо воно свинини. Е, я не знаю, чи там сказати, що ну, якісь, певно, переконання були, розуміння. Почув, повірив, прийняв. І я цілий день не їв, так і нічого не їв, взагалі нічого не їв. Бабуся вперто випробовувала мою віру. А ввечері, коли я ліг спати, мені було, ну, кажу, десь вісім років я ліг спати, і мені, ну, почав засинати, мені стало дуже зле, мене почало якби трусити. Я так розумію, можливо, там щось глюкози не вистачало, що, чогось, ну, щось мені стало зле. І моя тітка побачила, налякалася шалено, прибігла, підняла бабусю, бабуся прибігла. І вони так, ох, слухай, та дитина цілий, цілий день нічого не їла. І тоді зразу мені знайшли там пироги, молоко, там все, що треба, понаходили, без свинини дали мені поїсти. Після того бабуся мене не випробовувала в моїй вірі, але в цей момент таке поняття принциповості. Принциповість, коли ти розумієш, що Бог тобі відкрив ось так, і ти залишаєшся твердим в тому, що ти розумієш, що Бог ось так від тебе очікує. Це так, як ти опиняєшся там в армії, і стоїть велика спокуса, субота, коли тобі пропонують стати в наряд. Наряд – це, ну, нічого якби не робити. Будеш стояти, каже, на тумбочці і, і, і просто стояти. Нічого робити не треба, ніхто тебе не заставляє лопатою копати.
Але принциповість. Я приймаю рішення і розумію, що я цього робити не буду. Це наше рішення. Якщо подивитися, от ваше особисте, кожен на себе, ви в своєму житті, ви принципові християни, діти Божі, чи десь проявляєте гнучкість, чи десь взагалі не так суттєво, не так важливо. А досить е, часто можемо опинятися в таких різних ситуаціях, де ти починаєш розмірковувати, чи поступити так, поступитися чомусь, чи відстоювати те, що ти, як ти розумієш. Я пригадую ще один момент неприємний в моєму житті, коли ми з батьком поїхали до нашої родини. Теж я не знаю, скільки мені було років, може, дванадцять-п'ятнадцять. Ми поїхали в Словакію. Родина, тато мій з Словакії, сам родом, і там його двоюрідні брати, сестри. І ми прийшли до них в гості. І коли нам накрили стіл, і там було м'ясне, м'ясне, і я не знав, що це там таке. І у мене така боротьба, як би то спитати, і якось не хотілося виглядати, ну, якимсь таким, приїхав тут і починає розказувати, те я їм, те я не їм. І я почав їсти, і в мене такий докір сумління. Я поступився. Хочу згадати одну, одну біблійну історію. Це книга Естер. Ну, часто, якби ми згадуємо про Йосипа, Даниїла, його друзів, це такі, якби, дуже на слуху історії. Але книга Естер, не так давно її перечитував, історія про Гамана і Мардохея. Пам'ятаєте, чому пішов такий шквал небезпеки для ізраїльського народу, який перебував там в полоні в певному? Через що? Яка причина? Через те, що Мардохей був принциповим. В чому принцип Мардохея був? Не поклонитися. Міг якось уникати цього, міг якось схитрити, десь якось приховатись, вийти, коли Гаман проїжджав. Спокійно міг. Ну, я не думаю, що він провокативно це робив, так, щоб спровокувати і показати. Але те, що ми читаємо в Святому Письмі, там третій розділ, описується, що йому говорили, що ти ж так не роби, то що там сусіди, ті друзі, які там були, при воротах, які сиділи, йому казали, так не роби, то що ну, досить шанований чоловік, йому треба поклонятися.
Але Мардохей знає заповідь. Не поклоняйся. Нікому не поклоняйся, крім Бога. І Мардохей стоїть принципово на положенні. У виграші він чи ні? Якщо дивитися зразу після того, як пішло, всі події розвивалися, шалено не у виграші. І не тільки нараз, наразив на себе на небезпеку на себе, на свою родину, там, а на весь народ, на весь народ єврейський. І як результат бачимо, як проходять всі події, і те, що було постановою, щоб знищити весь Ізраїль, чи євреїв всіх, Господь виходить і перевертає так, що вони всі спасені. І Мардохей займає положення того самого Гамана. Тобто історія досить якби теж відома, але от цей момент принциповості надзвичайно важливий. Якщо перевести на практику в нашому житті, принциповість наша в наших от побутових, в буденних відносинах. Наскільки я принциповий, дотримуючись Божих заповідей? Наскільки я принциповий, дотримуючись того, що я знаю, що Бог мені відкриває, що так потрібно робити? Наскільки я чесний? Я все е, ніяк, от мене дуже сильно вражає в Німеччині в плані ось таке позитивне, яке мене дуже вражає. Ідемо година одинадцята вечора. Село. Ну, село таке, воно гарне, акуратне, як містечко, але це село. Стоїть такий певний сарайчик, ну, акуратний, гарний сарайчик, світиться світло, стоїть морозильна камера, підсвічення там, нікого немає, одинадцята година. І стоять в тому морозильній камері порції морозива. Стоять і на дошці написано: ціна порції морозива два п'ятдесят євро. Скринічка, куди треба кинути, морозиво відкрито, проходиш, захотів, взяв собі, нікого нема. Як? В нашій місцевості постав морозильну камеру в одинадцять годин, щоб там нікого не було. Ні морозива, ні камери і не скринічки з грошима. Я так думаю. Можливо, можливо, я прибільшую. Але ось це поняття, яке було закладене ще реформацією, що все, що ти робиш, ти робиш перед лицем Божим. Що все, що ти робиш, Господь ба... Да, можливо, сьогодні Європа не дуже вона набожна, і Бог десь там на задньому дуже плані, але в плані того, що закладена чесність, вона закладена.
І в нас сьогодні, якщо говорити про нас, віруючих людей, які слідують за Господом, наскільки ми лишаємося чесними в якихось таких дрібницях, коли бачиш, що щось лежить не там, де треба, якби і ти думаєш, на що то хтось забув, загубив і забрав. Наскільки ми чесні в наших відносинах один з одним, в фінансових відносинах? Наскільки я чесний і наскільки я боюся Господа, сьогодні тема одна з таких теж дуже актуальних, певно, і мало піднімаючих, це перегляд порнографії, еротики. Сьогодні її доступно шалено. І сьогодні молоді люди, і не, і не молоді люди, просто страждають цим. І там занурені. До мене підходив один чоловік з однієї з громад, успішний, сім'я, діти, хороша робота. І каже, я, я занурився. У мене це просто як наркотик. Воно є. Пригадую, як написав е- Йов в тридцять першому розділі, перший вірш. «Умову я складу, склав був з очима своїми, то як я буду дивитися на дівчину?» Тобто є певні принципи, які Господь нам відкриває, і наскільки ми сьогодні цими принципами готові твердо стояти, чи відстоювати, чи десь проявляти гнучкість, послаблення, компроміс, відступлення. Дорогі друзі, кожен з нас приймає певні рішення. І незалежно від того, в якому ти середовищі перебуваєш, чи ти перебуваєш тут серед громади, через, серед своєї родини, чи десь за кордоном, де тебе ніхто не бачить, чи, можливо, десь опинився на полігоні, там теж ти сам на сам, ти маєш приймати рішення, відстоювати, не відстоювати, як себе вести, як твої взаємини з Богом від того, що ти приймаєш якісь рішення, порушаться, не порушаться. Це певна духовна принциповість. Є е, якось на сторінках в інтернеті, не пам'ятаю, яка соціальна, е, соціальна ця, е, мережа, чи в Тіктоці, десь попався мені один е, виступ чоловіка, віруючого християнина, який розповідав про історію його дідуся. Це було за часів Другої світової війни, і він згадував, розказував про дідуся як е, двох молодих хлопців, віруючих християн, десь з західної території е, взяли, мобілізували на війну. І ось коли вони опинилися Там, в війську, їх почали схиляти, щоб вони приймали присягу, щоб вони брали зброю і йшли воювати. І ось ввечері їм дали до ранку час подумати. Зранку сказали, якщо ви не приймаєте рішення служити і брати зброю в руки, вас зранку розстріляють. Це чоловік розповідає про історію свого дідуся. І каже, ми сиділи цілу ніч, не спали, і між собою, ну, це два друга, от розмірковували над тим, що сім'я, діти, а, як правильно поступити, чи буде це гріх, чи не буде гріх. Один приймає рішення все ж таки відріктись, щоб спасти своє життя і спасти свою, ну, якби, лишити якийсь шанс для своєї сім'ї. А дідусь цього чоловіка приймає рішення все ж таки стояти, бути принциповим в своєму переконанні. Коли зранку їх покликали, тройка засідає військових, почали питати, один каже, я приймаю, прийняв рішення відріктись, все, готовий робити, що ви кажете, приймаю присягу. Прийняв і його відправили десь напередок. Другий каже, я прийняв рішення, я не можу зріктись, я лишаюся вірним тим своїм переконанням, які я маю. Вони переглянулися і кажуть, будеш водієм нашого генерала. І цей дідусь пройшов всю війну, возячи генерала. Потім е, цей внук розповідає, що коли вже дідусь повернувся і почав там вибивати, щоб будувати молитовний будинок там в тій місцевості, звідки він був, то той генерал поміг пробити, щоб дозвіл дали, щоб побудували молитовний будинок. Е, я не знаю, не завжди так буває, але ось момент позитивного того, що ти лишаєшся твердим в певних принципах, це, ну, однозначно Біблія показує, що це певне благословення. Хоча, знаєте, вчора святкували більшості народ, що за свято було в православії? Маковея. Історія про маковейських синів, знаєте історію цю. Книга Маковея, друга книга Маковея, по-моєму, сьомий розділ, описує те, як Антіох Епіфан примушував сім'ю їсти свинину. Сім братів, мати. І кожного по черзі викликали, примушували з'їсти свинину, і кожен відмовлявся. Через шалені тортури. Відрізали язика, руки, рубали, все знищували. І один, другий, третій, сьомий, до сьомого мати на очах матері. Люди принципові. Принципові в тому, що вони розуміли, що це неправильно.
І сьогодні народ святкує, святкує зовсім інше, але згадуються Маковеї, Маковеї, які були принципові в певних релігійних своїх переконаннях. Хай допоможе нам Господь в нашому житті, щоб те, що Бог нам відкрив, те, що ми дізналися Його волю в наших особистих відносинах, будуючи стосунки з Ним, щоб ми могли бути принциповими, незважаючи на ті обставини, де ми опиняємося і що навколо нас відбувається. І я впевнений в тому, що залишаючись принциповим і вірним Богові, Господь дасть благословення, як ті юнаки Маковеї, які говорили, що навіть якщо ви знищите, ми знаємо, що Господь готує для нас і воскресіння, і спасіння. Хай благословить на цьому Господь. Амінь. Запрошую до молитви. Отче Небесний, ми щиро вдячні Тобі за Твою любов і ласку до нас, вдячні за те, що Ти відкриваєш нам свою волю і даруєш нам можливість в нашому житті приймати рішення, приймати певний вибір, поступати як згідно Твоїх вимог, Твоїх заповідей, чи відповідно до того, що диктує нам світ і навколишнє середовище. Просимо Твого батьківського благословення, допоможи нам бути вірними Тобі, дотримуватися Твоєї волі і бути принциповими, духовно принциповими, щоб свідчити оточуючим людям про те, що ми є Твоїми дітьми. Слава Тебе і величаємо Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.